Е, ну, я, знаєте, я читаю свої оповідання, ну, мені легко, я, я актор, якщо чесно, а не письменник. І я вам скажу, дуже дивно, дуже дивно, я досі не можу звикнути. Це рідко, але буває, коли мої оповідання читають інші люди, актори, професійні, великі, хороші актори. Це от прям, я, я так і не, не звик до цього. Але так буває. І тому е, це така традиція, і я думаю, вона просто приголомшлива. Одеська акторка, видатна акторка, що я її бачив, я її знаю, а, яку звати Алла Нестерова, я думаю, ви її знаєте теж. Я сподіваюся, що знаєте. Не знаєте, дізнайтеся. Вона сьогодні пообіцяла прочитати одне з оповідань з, зі збірки «Царствіє Небесне», там, де йдеться про янголів, про померлих в раю, як вони живуть, ну там такий санаторій ніби. Знамените да, тепер вже оповідання «Анжела». Мені запропонували написати п'єсу на основі цього оповідання до одного з київських театрів. Я не знаю, чи це із цього щось вийде, а раптом. Але почути оповідання «Анжела» у виконанні Алли Нестерової, це, я думаю, це саме те, чого ми всі зараз заслужили. Я запрошую Алла Нестерова і Анжела.
Анжела працює ангелом-охоронцем в одній бабусі. Робота жахливо нудна, але Анжела намагається не сумувати. Вона пам'ятає, як на екзамені з атестації голова комісії, посміхаючись у вуса, потис їй руку і по-батьківськи сказав: «Анжела, ну з таким іменем і робота буде в радість». А якщо чесно кажучи, робота геть не в радість. Бабуся. Вона хоч і дуже стара, але досить міцна та обережна. Анжела всього лише раз відволіклась. Взяла відгул для зустрічі випускників в школі охоронців. І от маєш. Її Людмила Іванівна негайно впала і зламала ногу. Анжелу викликали на килим, довго сварили, але вона пообіцяла подвоїти зусилля і її лишили в спокій, в спокої. Обійшлися усним зауваженням без занесення в ангельську картку. Тим більше, що родичка бабусі негайно подзвонила у відповідну службу і таки вибила їй операцію, сталеві деталі й догляд. Хоча родичі її бабусі жахливі. Вони чекають квартиру, простору, світлу, трикімнатну, в цегляній сталінці. А бабуся ніяк не вмирає. Якщо чесно, Анжела теж була б не проти.
Вона хотіла влаштуватись охоронцем до автогонщика. Ну, або до слідчого з кримінального розшуку, ну, щоб віртуозно рятувати його від блискавичних небезпек, як їх навчали в школі охоронців. Але що поробиш? При розподілі їй призначили саме цю міцну маленьку Людмилу Іванівну. Родичі бабусі приходять раз на тиждень, вони сидять і чинно п'ють чай з сирниками. Сирники заради такої нагоди завжди готує сама Людмила Іванівна, і це робить їй дуже велику приємність. А вони приносять у відповідь пляшку шипучого напою «Живчик» і дістають її кожного разу з таким поважним виглядом, ніби це бельгійський шоколад. Бабуся Людмила Іванівна із пристойності робить ковток цього живчика, дуже його хвалить, але коли родичі йдуть, вона виливає в раковину. Начебто вона боїться, що її отруять, як білосніжку. Всі пляшки, які їй, пляшки, які їй дістаються, бабуся Людмила Іванівна ретельно миє смердючим господарським милом, сушить в кухні біля віконця, потім складає. Вся пляшки гора, роз, гора з цих пляшок виростає, як доброякісна пухлина. Анжела намагалась дізнатися у своїх знайомих дівчисьок з відділу життєпланування, як довго їй ще працювати в бабусі. Але дівчиська дали якісь невизначені відомості від року до восьми. Родичі бабусі приходять без охоронців, хоча їх цілих четверо. Чоловік із дружиною і двоє огидно примхливих дітей. А охоронець, а соцпрацівник Тамара, яка краде в бабусі продукти, приходить двічі на тиждень з охоронцем Елеонорою Емілівною. Анжела називає її про себе Е-е. Поки Тамара робить записи в зошиті відвідувань, Анжела і Е-е теревенять, обговорюють новини райського життя <laughs> і брешуть про підопічних. Тамара робить записи в зошиті відвідувань на місяць вперед. Зроблено вологе прибирання, виконана покупка продуктів і масаж комірцевої зони. Хоча ні прибирання, ні тим більше масажу Тамара ніколи не робить. Хе.
Вона забезпечує психологічну підтримку. Коли бабуся миється, за неї відповідає охоронець Анжела, а Тамара в цей час сидить на кухні за столом, накритим різнокольоровою клейонкою, і співає пісні із пісенника задушевні мелодії. Главнее всего в этом доме, а все другое. Таким чином, Тамара забезпечує моральне шефство. Якщо бабуся посковзнеться і впаде, вона крикне про це Тамарі, і Тамара організує порятунок, зв'язавшись із соціальними службами. Проте бабуся завжди миється обережно, акуратно і тому повільно. Тож Тамара встигає дати на кухні цілий концерт акапелла. Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі. А-а-а-а. Крім Тамари, забігає ще тільки дівчинка-студентка з першого поверху. Пограти з кішкою Алісою і побалакати з бабусею. Вона говорить: Людмила Іванівна, ви знаєте, що нам сказав професор Бобрик? І довго розповідає про Бобрика. Людмила Іванівна обожнює ці розповіді. Іноді здається, зустрінь вона де-небудь цього Бобрика на вулиці, вона його впізнає. Іноді дівчинка-студентка бере ганчірку і, незважаючи на старечі протести, проходиться нею по пилу. Тому що Тамара проводить вологе прибирання тільки в зошиті відвідувань. За Людмилою Іванівною значиться не тільки трикімнатна квартира, а ще дача й гараж. Родичі з кожним місяцем усе більше звіріють і їдять бабусині сирники все нетерплячіше. Анжела все з більшим побоюванням дивиться на їх троянський живчик. Але їхні охоронці з ними не приходить, і Анжелі залишається тільки здогадуватися, що до чого. На безриб'ї Анжела заводить дружбу з Алісою. Раніше у бабусі була кішка Катя, яку вона дуже любила. Але Катя вмерла, поївши якихось підозрілих базарних курячих стегенець. Ну, і тому Бабуся від того дуже довго не зважувалася завести кішку, частково через Катю, а частково тому, що боялася вмерти раніше кішки. І таким чином засмутити її і різко розвернути її життя на користь нових, неперевірених хазяїв. Тому її вмовили на кішку вже із притулку, уже дорослу і невибагливу, але недовірливу і чорну. Аліса не визнає нікого, крім бабусі господині й Анжели. Іноді лягає на килимі, там, де сидить Анжела, і зігріває її. А Анжела, поки бабуся спить або дивиться серіал, докладно розглядає старі чорно-білі світлини, що давно вицвіли на стіні, де зображені вже давно померлі всі бабусині знайомі. Телевізор старий, але жвавий, він старанно транслює всі кружева й сльози, хрустальне щастя і чужую завість. Якщо в нього трапляються якісь проколи, пропадає звук, колір або зображення, його потрібно перезавантажити. Виключити, почекати хвилину і знову включити. Іноді це доводиться робити посередині чужої завісті. І бабуся нервує, боячись пропустити важливий поворот у долі головного героя-олігарха – вагітність дочки або зміну коханки. Але на цей випадок є повтор зранку. Родичі, якщо чесно, вони ніякі не родичі бабусі, вони якось пов'язані з ріднею її чоловіка. Вирішують форсувати квартиру і дачу. Гараж давно проданий, але бабусі про те не говорять, тому що недорого. І переконують її, її чоловік помер ще десять років тому від раку підшлункової залози, взяти в сусідки матір однієї спадкоємиць, неакуратну жінку похилого віку, яка ходить по будинку в лівчику, старих спортивних штанях сина. Її завдання – допомагати бабусі у всьому і забезпечити їй догляд. Анжела ясно бачить, що ця мегера в лівчику забезпечує тільки відхід в інший світ. Поступово відбирає походи в магазин, смаження сирників і пульт від телевізора по причині турботи. Угу. Тамара давно у відставці, а поза роботою Анжела і Е-Е, як назло, не зустрічається, і ні з ким обговорити цю ганебну ситуацію. Її керівник Олексій Матвійович на прізвисько Матюша в курсі подій, але Анжелі ділитися з ним емоціями якось, ну, все ж таки це не її справа, можливо, на бабусю існують якісь вищі плани.
АНЖЕЛА з Алісою нічого не зможуть зробити з цією новою опікункою, тому тільки зляться та намагаються триматися разом, поки Мегера в лівчику знову вичитує розгублену Людмилу Іванівну за яку-небудь пляму або позаплановану цукерку. Бабуся здає на очах, починає плутатися, повторювати одне й те ж тричі та забувати назви ліків. Аліса стає усе тривожнішою, АНЖЕЛА теж. Одного разу ввечері в гуртожитку охоронців її зустрічає Матюша і м'яко струменіючи крильми повідомляє. Завтра можеш не виходити. Відіспися. АНЖЕЛА відсахується. Сьогодні вночі? Людмила Іванівна? Матюша по-батьківськи, але як начальник говорить, візьми пару тижнів відпустки, злітай куди-небудь, а там подивимось. Може, і правда знайдемо тобі автогонщика. Ти ж хотіла. АНЖЕЛА сумно киває. Виходить, Людмила Іванівна цієї ночі теж стане чорно-білою світлиною. Житейська справа, але чомусь сумно. Через пару тижнів в ангельській їдальні АНЖЕЛА раптом зустрічається з Е-Е. Моєї немає, і твоя теж. Та ну, лякається крильми Елеонора Емілівна. Тамара жива-здорова, жопа вже в двері не пролазить. Освоїла, не отрікаються, любя. А ти зараз куди? Туди! Неочікувано, зненацька для себе самої різко відповідає АНЖЕЛА і дійсно летить туди. Там у дворі біля смітників вона знаходить худу, закудлену, залякану кішку Алісу та рішуче веде її за собою. Коротко, це заборонено, але нехай. Дзвонить в двері на першому поверсі, чекає. Через безкінечні півхвилини двері без усякого, хто там відчиняються, дівчинка-студентка з тюрбаном на голові після душу сплескує руками «Аліса!» і затягує голодну, страшну бродячу кицьку в квартиру. Коли двері зачиняються, АНЖЕЛА задоволено летить додому, згадуючи сирники і живчик. Наступного дня на розподільній комісії, коли Матюша, піднімаючись назустріч Анжелі, лукаво жмуриться, вгадай, хто твій наступний? АНЖЕЛА задоволено усміхається якимось своїм думкам і весело говорить. Професор Бобрик? Який Бобрик, лякається Матюша? Автогонщик. Правда, на пенсії. Зараз на пенсії працює охоронцем у торговому центрі «Апетитний ананас».
І сам одразу сміється. <laughs> Треба ж. Ананас.